Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Повідомлення про підвищення тарифу на електроенергію для населення з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року – це ІПСО, тобто інформаційно-психологічна операція. Про це заявили в Міністерстві енергетики України. Як зазначають у міністерстві, сімнадцятого листопада низка засобів масової інформації та телеграм-каналів поширили неправдиву інформацію про нібито підвищення тарифу на електроенергію для населення з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. У цих повідомленнях йде посилання на інтерв'ю голови ен ка ер ка пе Костянтина Ущаповського. Проте сам Ущаповський не робив таких стверджень у своєму інтерв'ю. ен ка ер ка пе публічно спростувала інформацію, викладену у журналістських повідомленнях. Як зазначають у Міністерстві енергетики, неправдива інформація про відключення світла, неготовність енергосистеми до зими або про підвищення тарифів постійно поширюється росіянами в нашому інформаційному просторі. У Міністерстві енергетики України офіційно повідомляють, що підвищення тарифів для населення не передбачається. Нагадаю, що тариф на електроенергію для населення було підвищено з першого червня дві тисячі двадцять третього року. Наразі тариф складає дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат на годину. Підвищення пояснили потребою в коштах на відновлення інфраструктури після російських обстрілів. На цьому все. Дякую за перегляд. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. І до зустрічі!